Усе почалося ввечері, коли небо над Києвом затягнуло хмарами, наче саме повітря стало густішим. Було вже за десяту, коли Дмитро повертався додому з роботи. Він ішов знайомим маршрутом через двір старої хрущовки, короткий шлях, який він завжди обирав замість довшого, освітленого проспекту. Під ногами шароділо опале листя, у вікнах блищали телевізори, а десь далеко лунало кволе нявчання бездомного кота. Саме в той момент, коли він проходив повз занедбану дитячу гірку, він уперше її почув. Мелодію. Спершу вона була ледь чутною, лише натяк, немов би хтось у сусідній кімнаті включив стару музичну шкатулку, тонкий, скрипучий звук, як у давно забутого вальсу. Дмитро спинився, обернувся, навколо ні душі. Тільки вітер гойдав гойдалку, і вона рипіла у відповідь, немов би підтримувала цей ритм. «Що за…» – пробурмотів він, скинувши капюшон, щоб краще почути. Мелодія стихла так само раптово, як і з'явилася. «Невже втома?» – подумав Дмитро. «Працюю вже дванадцятого Працюю вже дванадцяту добу поспіль, мозок кипить». Він рушив далі. Але з того моменту щось у повітрі змінилося. Ставало складніше дихати. І коли він вже підіймався вгору сходами до своєї квартири на п'ятому поверсі, йому здалося, що музика знов долинула знизу, але дуже тихо, майже нечутно, немов із глибини шахти або з-під землі. Увімкнувши світло в квартирі, Дмитро пройшов на кухню, налив собі води і сів у тиші. Життя його було сірим, одноманітним. Офіс, дім, деколи зустрічі з колишніми одногрупниками. Він жив один. Друзі давно роз'їхалися хто куди. Батьки за містом. Залишалась тільки робота в ай ті-компанії, де він писав код, а вечорами грав у шутери. Але зараз він не міг ні про що інше думати, окрім цієї мелодії.
Через годину, коли він вже лежав у ліжку, вона повернулася. Мелодія. Чітка, холодна, у голові. Не з вулиці, не з радіо. Саме в голові. Він сів, увімкнув нічник. Музика продовжувала грати. Вона була настільки реалістичною, що Дмитро пішов перевірити, чи не залишив він комп'ютер увімкнутим. Але ні, усе було вимкнено. Навіть холодильник, здавалося, замовк. І лише ця зловісна, трохи фальшива стара мелодія оберталась у нього в черепі. Він спробував закрити вуха. Не допомогло. «Я з'їжджаю з глузду?» – подумав він. Наступного дня він ішов на роботу, мов під гіпнозом. Мелодія вже не грала. Все знову було нормально. Але щось у його тілі було не так. Внутрішній тремор, немов тіло чекало на новий напад чогось невидимого. Навіть кава не допомогла. Колега Марина звернула увагу. «Дмитро, ти виглядаєш як зомбі. Не спав?» «Погано спав», – коротко відповів він. «Тобі колись в голову лізла музика? Без причини?» Марина звела брови. «В сенсі? Глюки?» «Та ні, забий», – буркнув він і занурився у роботу. До вечора він майже забув про цей інцидент. Але коли повернувся додому, вже на порозі знов почув знайомі ноти. Як тільки двері зачинились, мелодія наповнила кімнату. І тут, у паніці, він схопив телефон і почав шукати у Google. Мелодія в голові, чуєш музику, галюцинації. Але серед результатів він натрапив на щось дивне. Форум. Тема «Я чую мелодію, і вона вбиває». Дмитро перейшов за посиланням. Це був старий, майже закинутий сайт із темним фоном і десятками повідомлень. Люди описували точно те ж саме. Стара музична мелодія, схожа на вальс, яка з'являється без джерела. І після того, як ти її чуєш, у тебе лишається десять днів.
Після цього приходить вона. Хтось писав, що бачив дивну фігуру у снах. Хтось, що на восьмий день у дзеркалі більше не бачив свого відображення. Але всі повідомлення обривались на одному. Ніхто не писав після десятого дня. Дмитро відкинув телефон і витріщився на стелю. Йому стало холодно, хоча батареї гуділи. Дмитро сидів на краю ліжка, не в змозі відірвати погляд від екрана телефону. В голові гуділо. Не мелодія. Цього разу це був страх, який наближався, немов поїзд у темному тунелі. На форумі було кілька тем, кожна окрема історія. Люди з різних країн, різних років. Деякі дописи були написані ще у дві тисячі дев'ятому, і всі вони, мов один шаблон. Той самий вальс, та сама мелодія, ті самі десять днів. Він натиснув на один з акаунтів. Користувач був останній раз онлайн три роки тому. Його останній допис. День дев'ятий. Вона вже стоїть біля дверей. Всі вважають мене божевільним, але завтра я не прокинусь. Мелодія не зупиняється. Вона ламає мене зсередини. Я не хочу вмирати, але хтось має знати. Вона. Дмитро кинув телефон. У голові знов почав звучати вальс. Цього разу голосніше. Мелодія, здавалось, закручувалась у спіралі, то сповільнювалась, то пришвидшувалась, змінюючи темп, ніби хтось крутив ручку старого грамофона. Він притулився лобом до холодної стіни. Дихання стало частішим. Паніка підкрадалась. Це психоз, це просто вигадка. Я перенапружився, у мене стрес. Та в голові знов озивалися ці ноти, наче відповідь. Він вирішив, що треба вийти з квартири. Вибіг на двір, ковтнув свіже повітря. О третій ночі під вікнами двір був порожній, лише одинокий ліхтар кидав примарні тіні на дитячий майданчик. Дмитро стояв, мов привид, у шортах і футболці, тремтів. «Дідько!» – прошепотів він і сів на лавку. Та мелодія зникла. Зовсім. Вперше за два дні повна тиша. Ні єдиного звуку в голові. Вулиця ніби тримала дихання разом із ним.
Повернувшись додому, він одразу кинувся до ноутбука. Якщо ця мелодія реальна, можливо, хтось намагався її записати, можливо, знайдеться аудіо. Він забив у пошуку The Melody That Kills. Death Melody. Нічого, крім тих самих форумів, постів, розповідей. Тоді він вирішив зробити щось інше – записати звук. Поставив диктофон поряд із подушкою, увімкнув і ліг, слухаючи, як у голові знову народжується стара, скрипуча мелодія. Наступного ранку він прокинувся від шуму повідомлень. Хтось писав у Телеграм, стара шкільна знайома, Оля. Вона випадково побачила його коментар у тому дивному форумі. Вона теж там зареєстрована. Дмитро не пам'ятав, щоб ділився цим посиланням. «Привіт, ти це серйозно? Про музику. Я... я теж її чула». У Дмитра похололо в грудях. Я не знаю, що це, але це правда. Я думала, я божевільна. Це було два роки тому. Було? Він одразу написав їй. Так, я не померла, але я пройшла крізь щось. Тобі треба діяти. Це не просто звуки, це запрошення. Запрошення? До чого? Вона відповіла коротко. Зустрінемось сьогодні, вечір. Кав'ярня біля метро Лук'янівська. Я розкажу. Цілий день Дмитро ходив як на голках. Працювати не міг, відволікався щохвилини. Мелодія з'являлась уривками, а потім зникала. Найстрашніше було не коли вона грала, а коли зникала. Бо тоді він відчував, що щось поруч, що хтось слухає чи боїться він. Перед зустріччю він підійшов до дзеркала поголитися і завмер. Його очі. Вони були не зовсім його, надто темні, надто глибокі. І тоді у відображенні на мить, лише на одну мить позаду нього промайнула тінь, висока, худорлява, мов силует у тумані. Він різко обернувся порожньо. Увечері він прибув на Лук'янівську, тремтячи. У кав'ярні було напівпорожньо.
Оля сиділа за кутовим столиком. Вона схудла, обличчя змарніле. В руках тримала старий касетний плеєр. «Привіт», – прошепотіла вона. «Слухай уважно, у нас обмаль часу». Вона включила плеєр, і з наушників полилась та сама мелодія. Дмитро одразу впізнав її, кожну ноту, кожен фальшивий акорд. «Це вона», – сказав він. «Як ти її записала?» «Це не я. Це вона сама записалась. На касету. У третю ніч. Так було з багатьма. Вона хоче, щоб ми її пам'ятали». «Хто вона?» Оля підвела очі. В її погляді була порожнеча. Смерть, яка навчилась співати. Дмитро запитав: «То як ти вижила?» Оля глянула вбік. Вона ніби бачила не його, а щось позаду. Я не знаю, чи я жива. Не повністю. Вона залишає слід. Після цього більше не відповідала на запитання. Встала і сказала: «Якщо хочеш жити, не залишайся сам і не дивись їй в очі». І пішла, не озирнувшись. Ці слова Олі не виходили з голови. Дмитро сидів у метро, але не чув звуку потяга, не відчував трясіння. У голові обертались акорди. Він прокручував касету у пам'яті. Навіть не музику, відчуття, яке вона викликала. Дмитро прокинувся з розбитою головою, впав у ванній. На підлозі залишилась кривава калюжа. Зовсім не пам'ятав, як там опинився. Здавалося, він почав забувати речі. Дивився у дзеркало і не міг згадати своє прізвище. У голові порожньо. Його фото у паспорті дивне, немов би обличчя трохи зсунулось, наче це зовсім не він. На диктофоні, який він залишив на тумбочці, з'явився новий запис. Вночі, без його участі, він увімкнув його з тремтінням. Шурхіт, тиша, потім жіночий голос, ледь чутно, шепіт. Дмитро зупинив запис. Долоні спітніли. Вікна були зачинені, двері на замку, але в квартирі було чуже повітря, як після сторонньої присутності.
Він почав шукати Олю, писав їй, телефонував, але вона зникла. Телефон поза зоною, соцмережі мов стерті, історія повідомлень порожня, начебто її не існувало. Він поїхав назад до кав'ярні спитати офіціанта. Вчора ввечері дівчина сіла за той столик, пам'ятаєте? Офіціант зморщив лоба. Ви були тут самі, замовили чорну каву і сиділи мовчки півтори години. Він не пам'ятав дороги додому, але пам'ятав сон. Темна кімната, лампа гойдається над головою. Він сидить на стільці. Перед ним старий телевізор. На екрані жінка, худорлява, висока. Її обличчя закрите чорною вуаллю. Вона не рухається, лише повільно схиляє голову на бік. З телевізора лунає та сама мелодія. Він намагається встати, не може. Стілець приріс до підлоги. Жінка піднімає руку і показує на нього пальцем. Її палець витягується, стає довгим, наче у павука. Дмитро не їв, не пив. Мелодія більше не зникала. Вона грала весь час, фонова, постійна, і в ній почали звучати голоси. Сотні, шепочуть слова, які він не розуміє, імена, дати, речення, що зникають у шумі. Мелодія не звук, це код, вхід, її ноти – це ключ. Він записав ці слова в щоденник. Не пам'ятав, коли їх почув, але вони трималися у голові. Дмитро пішов до церкви. Священник зустрів його насторожено. Дмитро розповів йому усе – про музику, про жінку, про Олю. Священник зітхнув і витяг старий блокнот. Ви не перший, хто приходить з цим. Один чоловік два роки тому залишив мені це. На пожовклому папері було написано: на дев'ятий день вона почне говорити через тебе. Не дозволяй, заплющ очі, не слухай, не грай. Він повісився наступного ранку, прошепотів священник, але перед тим сказав: я бачив її руки. Вони з музики.
Удома Дмитро вперше побачив рухи в темряві. Кут кімнати, там, де завжди було порожньо, тепер став глибшим, ніби виходом в інший простір. Із нього вилітали ноти, сяяли, немов світлячки. Вона вже не була десь там, вона тут. Він закрив вуха, закричав, забився в куток. Мелодія лунала гучніше, голоси співали його ім'я. Уранці він встав з ліжка і побачив щось на стіні. Нотний стан, написаний його кров'ю. Ноти ті самі, з мелодії, але остання ще не дописана. Він зрозумів, коли допишеться остання нота, вона прийде. Дмитро майже не спав. Він худий, мов привид, шкіра бліда, очі червоні. Дзеркала в квартирі всі закриті простирадлами. Світло – лише нічник. В кутах тіні стали живими. Мелодія не просто грала, вона співала зсередини. Його голос більше не належав йому. Коли він говорив сам з собою, то чув, як хтось сміється, його ж голосом, але з відлунням, наче у порожньому концертному залі. Іноді, серед ночі, він ловив себе на тому, що стоїть перед вікном і співає. Очі заплющені, слова невідомі, мелодія знайома. Все почалось з акордів, тепер вона в ньому. Коли прозвучить остання нота, ти станеш моїм інструментом. Цей шепіт він чув минулої ночі. Його шепотіла вона. Вже не через диктофон, а просто у тиші, без жодного джерела. І він нарешті зрозумів. Це не просто прокляття, це ритуал. Він повернувся до того ж форуму, звідки все почалося. Написав: «Десять днів. Мелодія не звук. Це двері. Вона не приходить, вона розширюється. З кожним, хто чує, як вона росте. Вона не вбиває, вона переписує нас».
Цей запис не попередження. Це дзеркало. Якщо ти читаєш, ти вже підключений. Але я ще тут, ще день, я спробую її зупинити. Увечері він пішов туди, де вперше почув мелодію. Біля дитячого майданчика стояв старий будинок, де колись, наче випадково, він проходив повз. Тепер він знав, це було не випадково. Будинок стояв порожнім, забиті вікна, але двері відкриті. Всередині пил, тріск дерева і ідеальна тиша. Вперше за десять днів у голові було порожньо, як перед бурею. На другому поверсі, у залі без меблів, він побачив піаніно. Старе, вкрито пилом, але воно дихало. Так, дихало. Клавіші підіймались і опускались самі. Мелодія починалась знову. І тоді вона вийшла з тіні. Вона, висока, худорлява, вуаль на обличчі, пальці довгі, мов струни. Але найстрашніше, вона була без рота, проте співала. Її голос не звучав, він розчинявся у тиші, змінюючи саму тканину простору. Дмитро впав на коліна. Йому здавалось, мозок зараз лусне. Але в останню мить він зрозумів – це не вона грає, це він. Його свідомість і є інструмент. Вона грає на ньому. Через страх, через пам'ять, через зір та звук. І якщо він припинить слухати, музика втратить форму. Він зірвав з рюкзака навушники з шумопоглинанням, надягнув. Тиша. Абсолютна. Він не чув її, але бачив, як вона кричить. Беззвучно, без рота, але з ненавистю. Вона почала тремтіти. Її пальці посіріли. Простір навколо розпадався на уламки. Він дістав касету, яку дала Оля, увімкнув запис, підійшов до піаніно, поклав диктофон всередину і натиснув першу клавішу.
Він почав грати мелодію навпаки. Останній ритм, зворотній ритуал. Усе навколо затремтіло, повітря стало твердим. Вона підняла руки, протягнула пальці до нього, але коли дійшла остання зворотня нота, вона зникла. Ні крику, ні світла, лише порожнеча. Дмитро прокинувся в лікарні. Його знайшли біля зруйнованого будинку. Поліція сказала: «Ти був без свідомості три доби, без ознак ушкоджень. Поряд старий магнітофон, але всередині порожня касета». Він більше не чув мелодії, не бачив тіні у дзеркалах. Але щось залишилось. Щоночі він прокидався, не від звуку, від тиші, занадто глибокої. Іноді здається, що в далекому куті кімнати вона стоїть знов, не рухається, не співає, чекає.